Добрий вечір. Сьогодні у нас 17 травня 2024 року, 18 приблизно година. Дуже красивий Інгул в променях вечірнього сонця. Видніються вже каміння з-під води нашої джакузі. От Інгул пішов до Завтурова, до Любовички також, та й до Миколаєва. Але перед тим, як побіжить Інгул, по-іншому ця річка називається Дружина Бога. Вони з'єднаються із Південним Бугом і потім вже до Миколаєва. Небо чисте, майже жодної хмаринки. Бажаю всім добра, миру, тихої, мирної ночі. Мирного неба.